Всім миру! Кожна людина у цьому світі шукає любов. Хоче, щоб любили її, і хоче, щоб любила вона сама. І часто людина спотикається, розчаровується і каже: любові немає, я не вірю вже у любов, тому що зраджували і так далі. Чому так відбувається? Чому людина впадає у відчай? Чому приходять розчарування? Тому що людина забула основне, що Господь є перша любов. І якщо в нашому житті немає цієї першої любові, тому у життя і приходять різні розчарування, розлучення, зради, тому що немає Бога. Розлучення – це не від Бога, Бог не одобрює це. Яка ж має бути любов? Хтось там каже, та Бога немає, подивіться, що робиться. Хто каже, що Бога немає, тоді і любові немає. А якщо немає любові, то тоді і Христос не приходив на землю. Але ні, Господь настільки полюбив світ, що віддав Сина Єдинородного, який помер за всіх нас, взяв гріхи всього людства на себе, став слугою для всіх. І якщо ми хочемо бути першими у Царстві Божому, то ми маємо стати останніми. Ми маємо стати слугами, служити Господу зі страхом Божим. Давайте почитаємо, яка має бути любов. Що нам каже про це Біблія? Любов довготерпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Любов ніколи не минає. Все промине, але любов Божа, вона вічна і вона залишиться, тому що Господь вічний. Нехай у вашому серці буде та перша любов, Божа любов. І тоді у вашому житті буде все добре. Амінь.